Олександр Коба, 22 роки. Більше місяця воював у зоні АТО. Хлопця-активіста у Полтаві знають давно, але Сашко вже не той. Так трапляється з тими, хто пізнав війну.
Найважче психологічний стан. І не через те, що довелось побачити у зоні АТО, так, там було пекло. Але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що зараз ти не можеш бути безпосередньо зі своїми товаришами. І якщо ти до моменту поранення брав участь у штурмах, брав участь там у зачистках і тому подібному, і прикривав своїх друзів реально, можучи їм допомогти, то зараз ти просто не можеш цього зробити, і це психологічно дуже важко.
На сході Сашка поранили у живіт. Спільними зусиллями полтавці збирали кошти на його лікування. Хлопець втратив багато крові, в нього й досі залишається забрюшна гематома. Але нічого не робити він не може. Активіста вразила байдужість деяких людей і те, що він побачив у рідній Полтаві, повернувшись із зони АТО.
Те, як молодь ввечері йде з барів і кричить там «Путін, ла-ла-ла». І мені було неймовірно боляче, я вам чесно кажу, тому що ла-ла-ла там на фронті ніяк не допоможе, а я не кажу, щоб всі їхали на фронт, там якось ризикували своїми життями. Да? Ми маємо зробити що тільки можна для того, щоб допомогти фронту. Там замість того ж нічного клуба купити якийсь наколінник, який там може врятувати ногу від скла, коли боєць буде падати.
Біля Свято-Успенського собору показали 23 відеоролики, відзняті самими бійцями у зоні АТО. Тут же збирали кошти на амуніцію та прилади нічного бачення. Та головна мета вечора – пробудити тих, хто продовжує спати з відкритими очима і не розуміє, наскільки війна реальна і близька.
Ми живемо зараз трошки в різних паралельних світах. Дійсно, у нашій мирній Полтаві зовсім не відчувається того. От ми ніби дивимося новини, і це все-таки як не про нас. Ну, дуже, дуже важко усвідомити, що і як.
Кожен може допомогти, перелічити кошти або ж принести гуманітарну допомогу до Свято-Успенського собору. Більшість із тих, хто прийшов на відкриту кіноніч, уже долучилися до благочинності.
Відсилала гроші на допомогу. У мене друзі будуть їхати в Малинівку, це під Слов'янськом селище, до батьків автомобілем, і вони також збирають гроші, ми їм будемо героям слава. От, будуть купувати гуманітарку, ну, якісь речі першої необхідності.
У мене сім'я патріотична, патріотичне виховання, тобто свого сина, ну, намагаюся виховувати так само, тому для мене це, ну, немає нічого такого дивного, тобто така ситуація. Так повинно бути.
У мене директор трошки такий дуже патріотичний. Ми Збирали кошти, він відправляв хлопцям. Кошти, продукти відправляли. Ну, хто що може. Треба допомагати всі, хто може допомогти, треба, щоб допомагали.
Попри те, що полтавці чимало жертвують для нашої армії, і досі не всі усвідомлюють, наскільки важлива така допомога. Нашим бійцям не вистачає амуніції, харчів і навіть води. У зоні АТО йде справжня війна, і від Полтави це лише 300 кілометрів на схід.